Коротше, я захворів на новий ковід, і поки я це хворію, хочу підняти тему корупції. Чи вона колись закінчиться, але люди не розуміють, що в Україні насправді нема корупції. Корупція в Україні – це форма правління, система, форма правління. Яким це чином працює? Це формат контролю більшими країнами, типу там Америки, Євросоюзу, загалом і так далі, країн менше. Неможливо зайти в будь-яку політику світу, це стосується не тільки України, і не бути там корумпованим. Просто в країнах СНГ це дійсно називається корупція, це отак більш відкрито, просто спрощено і так далі. За кордоном це працює в формі лобіювання. Тобто, що таке лобіювання? Наприклад, беремо Європарламент. Є там якась, не знаю, мадмуазель, неважливо яка, Сюзанна. І вона просуває проект по електромобілям. У цієї Сюзанни є там якийсь начальник правління по енергетиці знайомий, який займається енергетикою. І от вона каже: давай ми зараз будемо відміняти там дизельні автомобілі і вводити електронні машини. Він каже: давай, вони дуже довго готують цей процес. Перед тим вона скуповує всі акції зеленої енергетики, коли вони стоять дешево, вводять закон там на відміну дизелів і вводять закон на те, щоб все переходило на електроенергію, на зелену енергетику. Підвищуються ціни на всю зелену енергетику, цінність компаній виростає, і вони заробляють на цьому дуже багато філок. Ну, я думаю, зрозуміло, як це працює. Тобто те саме робиться зараз в США. Тобто Трамп спеціально, ну, хто цікавиться там інвестиціями, ринком і так далі, різними монетами. Вони спеціально вводять якісь новини, закони, де монети всі там падають, чи фондові акції, чи біржі, от така от історія. А вони закупають масово ці всі акції, потім вводять новину чи якісь закони, де це все легалізовано або створюють штучний попит на це, воно виростає в ціні, і вони це все продають, <laughs> коли люди починають покупати. Тобто так працюють корупційні схеми всі за кордоном. В нереальних, в космічних масштабах. Просто це виглядає як бюрократичне і законне кумовство. Це просто політична гра всього світу. І по факту гроші на сходження, корупція і лобіювання взагалі всьому світі – це система і форма правління, яка допомагає маніпулювати світом і добиватися своїх певних там рішень, цілей і задач. Тому беріть життя в свої руки. І, ну, що я зрозумів за свої 33 роки, от мені нещодавно було, якщо ти сам не візьмешся за своє життя, система зробить так, що ти будеш просто ланкою в системі. А сама система незмінна, дуже чітко пробудована і, ну, коротше, на жаль, це працює так. Я думаю, ви зрозуміли. Це звучить печально, насправді, але дуже гарна новина для тих, хто хоче взяти життя в свої руки. Зараз самий класний момент все переосмислити і почати рухатися до своїх цілей і напрямків, не дивлячись ні на кого, не спираючись ні на кого, не довіряючи жодній владі, обіцянкам і так далі. Па-па.